Мы хотим сейчас с девочками немножечко снять, немножечко снять видео, возможно, это будут рилсы про их товар, про товар Маль. Это український виробник, Кременчук, Полтавская область, отшивает весь этот товар. Все очень качественное, ткани очень приятные. И сейчас мы сделаем маленькие видео про их товар.
Ми знаходимося метро Дарниця, бивша вулиця Бажова, на даний момент вулиця Сергія Набоки, п'ятнадцять дроб двадцять. Чекаємо на всіх. Заходимо до нашого магазину, ознайомлю з нашою продукцією. Стоечка тут і жилеточки, сукня, на замочках дуже класні, є світшоти, теплий одяг, футболки різних кольорів, оверсайз. Просто є з вирізом V-образним, різного кольору, різного покрою, широкі, вузенькі, і різний, різний, з вишивкою, дуже класний, така красива бавовна, білизна, шкарпетки, дитячий одяг. Для це девочка, така фефочка для нас, фефочки, все, що хочете, є, начиная з футболочок, заканчивая шортиками. Сюди наш пропоную подивитися цю стоечку, шорти. Різний, різний, різний у нас є. Білизна така жіноча. Це сорочки, халати. Теж футболочки йдуть. На цю сторону у нас дуже на всі, всі, всіх діточок різних кольорів штанці. Далі це чоловіча серія. З принтами. Дуже класні є. Різних теж кольорів. Штанці. Опять же, теплі речі ще залишилися. Ой, дуже красивий, яскраво, воля. Футболочки з вишивочкою. Поло стопроцентний катончик. Такий красивий у нас манекенчик стоїть, який можна до нього орієнтуватися. І теж футболочки чоловічі різних-різних цвітів. Це волшебна скриночка, скринка така, волшебна корзинка. Тут завжди скидки. Дуже класні, до мінус п'ятдесят. Можна знайти на будь-який смак для любого, від мала до велика, скажу так. Приглашаю вас до нашого магазину. Чекаємо на вас, підберемо вам все, що ви захочете. Но що якість не заставить вас чекати. І класні шорти. У нас дуже багатий вибір кольорів. Вони наскільки качественні, прошиті. Дивіться, оця строчечка ідеальна. Тобто трикотаж испортить можна легко. Но такі не у наших дівчат, які наші дівчата класно відшивають. По ці шорти, ну, можете заховати шнурочок, можете не заховати, як хочете. Два вида.
Можна бантик зав'язати.
Це вже ваше право, можете його вообще зняти. Два вида шортиків. Дивіться, вони прямі, звичайні, вони удлинені, будуть по коленка. І є отакий вид шортиків. От, вони з манжетиком, як юбочка трошечки.
О, ці мені більше подобається.
Класно. Але ще по ці шорти у нас є. Звісно, можна злитися, но можна зробити костюм.
От сірий, дивіться, можна зробити у нас такий і оверсайз класний. А сірий — це взагалі унікальний цвіт.
Угу.
Сюди йде люба футболка, люба. Починає з рожевого, заканчивая і чорним, і ви ніколи не будете мрачне. Весела, красива.
А я люблю яскраве.
Яскраво, не питання. Можу під...
Да, от, наприклад, щось таке, або щоб додати кольорів.
Дивіться, яскравий до ш- сірих, яких? От які?
До, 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 да, до сірих.
До сірих рожевий дуже класний.
До сірих.
Тут рожевий йде любий.
Угу.
Рожевий, дивіться. Начиная з рожевого, заканчивая даже отаким красивим, дивіться, і голубий. Тут контраст, тут можна гуляти і гуляти по цим шортам. Даже от по такий сірий світло. Може, трошки мрачно, але не подобається.
Ні, це мені не подобається. Мені подобається яскраве.
Не питання. А можна навіть і червоний. Ні, це теж, але можна, я вам подберу на ваш смак.
Добре, давайте, підбирайте, я піду міряти.
Не питання, зараз я вам дам цю ж кучку, щоб ви вже роздіватися, так роздіватися, правильно?
Да, давайте.
Щоб вже ж ви не ходили оце, бігали. Даже отакий класний, дивіться, колір. О!
О, це красиво. О, давайте оце, іду, іду міряти.
Будь ласка, я вам дам декілька, а ви будете підбирати, як вам вже за.
Всем доброго утра или добрый день. Хочу вам предоставить вашему вниманию нашу новинку. Это жилеточка. Она стеганая, с карманчиком, с капюшончиком. Не промокает. Даже если она и намокнет под дождем, не остается никаких разводов. Она идет на кнопочках, с поясочком. Можете поясочек положить в карманчик и носить так, как вам удобно. Вот такая вот подкладочка на кнопочках. Хотите, можете завязывать, можете застегивать, можете не застегивать. Приходите, рады вас видеть.